Помирає хата. Хто тут жив?
Настя Бодянова. Так прозивали її, навірно, Бодяну, бо я тоді ще ж була мала, не знаю, як, не знаю їхнього родоводу. Ну, знаю, що тут жила моя подружка, родилась вона тут. Ото, де стоїть палка така, тут стояло красиве, здорове дзеркало на всю стіну.
Отут, де отут? Де я знімаю?
Да, отут, ага, отут.
А, ось.
Таке стареньке, красиве дзеркало стояло.
Стариння, стариння.
Ми було, завжди видивлялися у те дзеркало. Воно від самої стелі до самої ага, до, ага, до полу, так як усі.
Різне, різне. Отут піч, да, була?
А тут піч була. Тут був тил такий на полу, такий здоровий тил, покотом усі спали.
Це по старинняму, да, тут?
Да, по старині.
Скільки їх тут жило в цій маленькій хатинці?
Сейчас скажу, це Настя жила, і дві дочки її було. А хто в їх раніше був, була ж, видно, баба, були ж то старіше, так померли.
На печі спали хтось, да?
Да, да.
Отут сіни, да, були?
А там, а то сіни були. В сінах, в сіні була сюди комора була от, от стіни.
Угу. Ну, все одно маленька хатинка.
Таке все, все, все було.
А ікони були?
Було обов'язково.
Отут були, да?
Да, в углі стояли ікони, да.
Оце ж святий.
Ну,
А воно видно гвіздки.
бач?
Так. А ось дивіться, даже осталося від оцього, що цей.
Що?
Ой, зараз я це оберу. Ну, від святого угла. Ось, від святого угла оцей.
Ага, да, да, да. Да, да. Да. Все порозкидали, порозвалювали.
Отак.
Тягне хто що хоче.
Ось, бачиш? Все одно люди були віручі, да?
Да, були. Були.
А вони церковні ці люди були чи ні?
Конечно, мабуть, тоді мало, тоді мало такого не було, що не церковні. Люди всі були в селі церковні, всі. Тоді ж до церкви люди все одно скільки людей.
Мо там ікона лежить. А оце ж ікони. Оце ось ікона.
Де?
Ось ікони.
Ікони?
Ага, тільки вже затліла.
Ну да. Бач. Ще погнило да.
Вон ще краска.
Такі.
Отак хата пропала без... А скільки? А вони померли чи що? Чи виїхали?
Померли, померли. Своєю смерті померли. І дочка вмерла, і, а та теж ж, вона кудись поїхала була, а, а теж ж померла Галя. А це Марія тут жила. А тоді вийшла замуж, жили вони там, як іти до Івана Григоровича, там кирпична хата стоїть. Вона там построїлася з чоловіком. Миша вмер. Ой, вона померла.
Дуже жалко, як отак помирає хата.
Да.
І нікого не досталось, да? І так і...
Да, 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 да.
Он диви дерева вже які. Так, а ну ви виходьте, а я отсюда вийду через...
А я тепер
Через... А зараз я вам поможу. А потихоньку а я з ним у хату, отак. О, який домик.
Більше ста років хаті. О, як будували. Так це ваша подружка, да? Це понад сто років хаті.
Знаєте,
Вона красива була, да?
що?
Хатка.
Красиво, звісно, красиво. В хату зайти, така хата висока, здорова, красива.
Фотографію не забрали?
А, а я не забрала.
А я ще заберу, вон вона лежить на полу. Як будували, да?
Ага. Ні.
Ну, ну це багато. А самані не строїли хати?
С- Сама, ну?
Ага.
Ні, у нас не було.
Всегда отакі, да? Із, із бруса.
Ага, не було у нас сама, ну, так,
Ось дивіться, потім оцім за, закидали, да?
да, да. Затикали ж.
Ось дивіться, от, очерет.
Да. Да. Бачите як?
А потім цим мохом, да? Чи що це таке?
Да, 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 очерету мох, м- мих, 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 мох, мох, да, да.
Чи це якась костриця оце? Оце що таке? Мох? Мих. Дивіться, мохом запхата. І о, дивись, скільки год уже даже так, он, диви.
Да, он уте- для, утеп...
І вон воно туди утеплення, да?
для утеплення. А ти замазувалася, бачите.
Закидала, де глину брали.
Аж копали ж, бачите, у нас багато глини. Є хороша каменна глина, а є така морська красива.
Ось, бачиш, кожний этот подганяли. Бачиш, ось мастер.
Да, да, да.
Це ж місні, да, робили? Не наймали ж вони чужих.
Конечно. Тоді свої були плотники. Своя була компанія плотників.
Не наймали ж вони.
Тоді, тоді, тоді пиляли вручну, тоді ж такі козли ставили.
Да, жалко, що хата отак умирає. Ну.
І наклали ж дерево, і пильки такі були до зверху, і пиляли, пиляли. Розпилювали на доски, на все.
Ось, воно он, он упало, воно, бачиш, на гілля ось забивали, які всередину. Диви, як церква строєна.
Усе красиво тоді строїли.
Строїли гарно.
Да.
Просто що вона так, а так би вона б до сих пор була б.
Да, конечно. І, і ті, що купили городяни, тут, тут тисяча людей приписано.
Да?
Ви знаєте, вони навіть все час хати немає, вони поприписували тут. Бог знає, де вони.
Її перепродавали сто раз.
Да, да, сто раз припи... А ті, що купляли, так ще своїх приписували, ще приписували і понаписували.
Мертві душі.
Да.
Давайте отак обійдемо.
А чого так? Ось все.
Вспомнить ще щось інтересне.
А, куди?
А отак вокруг.
А, що
Вспомнить ще щось.
ну, так інтересно. Що?
Нема ніде нічого.
Отут же закладали раніше.
Да, гроші.
Так це скажи, так пере... За...
Перери...
завтра угол упаде.
<laughs> Перериють.
Оце в цьому покоті.
А, а ви подивіться, який гв- гвіздок. Для чого?
Да, це кований.
Для чого він сюди вбивався?
Це кований гвоздь. Це старинний, це не, це не современний.
Що тут було? Да, бачите? Да. І більше, ви подивіться, гвоздя тільки ось.
Ну, це вже дранкували це потім.
Да, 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 да.
Спочатку вона була таким срубом.
Вона во- во- оце, оце така була. Узруб.
Це вже потім майстрували.
Да. Бачите?
Гарна хатиночка.
Ну, це була хата.
Маленька, звісно.
Вона, знаєте, це вона зараз кажеться маленька. А тоді вона була висока, така широка, гарна хата, світла. Ну вже тут, я ж кажу, коло
Ну да, чого вона, вона і невелика.
Да.
Ой, не мала.
Не мала, вона чимала була хата.
Ще ж там ж ота і була, сіни були, камора.
Да, то ж сіни туди були. Да, да. Так що була дуже красива хата, так як і хати, так як усе пропадає, так і людина.
Жалко, оце як точно, як, як людина вмирає, жалко.
Це теж. Да, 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 да.
Ну все, виключаю.